Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні я вам покажу свої нові флакони, які приїхали до мене за останні три місяці. Я тепер буду вам робити отак по сезонах. Це аромати, які з'явились в мене за весну. Наступні я вам зроблю за літо. Сьогодні вже не буде тридцять шість банок, як минулий раз. І сподіваюсь, наступного разу теж буде їх не дуже багато, адже я хочу хоч трохи більш-менш виважено підходити до того всього, раціонально, скажімо так. Якщо в мене щось буде з'являтися, то щось таке дуже улюблене. Ну і подаруночки. Подаруночки завжди приємно. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, підписатись на мої соцмережі, які завжди є внизу в описі. Не забудьте піти і задонатити на сімдесят дев'яту бригаду, адже нас боронять, люди працюють і нікуди не діваються. Донати потрібні завжди. Я, правда, частенько забуваю вам нагадувати, але під кожним моїм відео завжди є посилання на монобанку сімдесят дев'ятої бригади. І напишіть мені обов'язково в коментарях свій останній отриманий в подарунок чи куплений м, парфум. Мені буде дуже цікаво, чим ви там поповнюєтеся, чого вам хочеться, і усвідомити трохи, що я не одна така. Поїхали. Почну я з тревелів, і мініатюрка тут буде одна. Аромат ви вже бачили, це Партизан Порто де Роса, це найкрасивіша, найкрасивіше поєднання троянди з акватикою. Люблю вже троянду, тепер ладно. Але не люблю акватику. Але тут акватика не солена, не оця от така з дев'яностих, не застояна вода. То тут саме оцей такий морський бриз з таким віянням, оцим прохолодна троянда і прохолодний оцей вітерець. Неймовірно багатий, неймовірно гарно зроблений аромат. Він у мене в тревелі. І е, прийшов до мене цієї весни, і я дуже-дуже ним задоволена. Буду використовувати його влітку, і я не пробувала його в холоді, але просто влітку мені то хочеться, я навіть чекаю такої трохи спеки, щоб відчути оцю всю прохолоду. Не, неймовірно красивий аромат від Партизан Parfums. Партизан Parfums Порто де Роса. Ще один аромат від українського парфумера Андрія Пархоменка. Я вам мушу показати цю презентацію, як приїжджають, ой, приїжджають його е, е, парфуми. Ось такий блотер є, тут зразу з, з нотами. Це є м'ята і мускус, білий грейпфрут, лайм, ананас, яблуко, м'ята, герань, мастикове дерево, пачулі, мускус, амбервуд, сандал, ветивер, боби тонка. Блотер відразу з нотами, і отут так живе в мене цей тревел. Взагалі, ви знаєте, коробки віддаю Ельсі, але оце от щось мені шкода. Тут, бачите, воно так запечатано, розрізаєш. Отже, що я можу сказати про Mint Musk? Це гарна, по суті, все, що я пробувала в Андрія, е, от чим заявлено, тим і пахне. Це м'ята з мускусом.
І з іншими свіжими нотами, які от підбивають оце все. Ну ладно, я вже нанесу. Аромат досить, ну, якби, це унісекс, звичайно. Але він такий досить маскулинний. Я його прекрасно на собі ношу. Але він от тут ноти такі, знаєте, що підійдуть і чоловікам, і жінкам. Саме м'ята, отака, як в чоловічих ароматах. Плюс яблуко. Багато тут лайма, цитрусів. Отже, це, до чого я це веду? Це дуже освіжаючий. От прям я хотіла такого, я хоч все шукала м'яту, а потім згадала, що в Андрія оця м'ята. І м'ята е, така на, насичена, не мен... Боже, я не знаю, я не розбираюся в м'ятах. Не солодка м'ята, вот. Не солодка м'ята, не така там, не жуйка, не який не орбіт, ні нічого. А оце от прямо така насичена, льодяна, така, знаєте, аж з металевими ноточками м'ята. І досить приємний мускус. Я не скажу, що я відчуваю сильно той мускус, тому що, ви знаєте, в мене з мускусом проблема, якщо це не кірки, я їх не відчуваю. Але така дуже гарна цільна композиція, освіжаюча, я собі влітку буду його носити. Дуже Андрію дякую. Але до мене ще приїхало від нього, я мушу сказати декілька слів. Від Андрія приїхало мені ще один такий подаруночок. І це, знову є такий блотер. І це ось такий пробник від Левантик «Білі квіти». Боже, народ. Це щось неймовірне. Це аромат про білі квіти, але з гурманськими... Ой, не туди пшикнула, ну на руку, ладно. О, ще ліпше. Боже, який він неймовірний аромат. По-перше, відразу скажу, що дуже такий, не дуже, а досить щільний. Без отаких всяких, знаєте, освіжаючих квіткових нот, а прям такі білі кремово-пудрові. Причому пудра відчувається практично відразу, але вона якась гурманська. І я не знаю, що... Я не знаю, які там квіти, я не дивилася. Е, я не знаю, що відбувається з моїм носом, але для мене це пахне серединкою баунті. Аромат про білі квіти, але він для мене пахне, ну, кокосом. Можливо, там є кокос, але тако, якщо, ну, коротше, я не знаю, як вам це пояснити. Я така задоволена, це неймовірно гарно, неймовірно смачно. Нічого зайвого тут нема. Це от прям пахне гурманськими квітами. Я не знаю, як це пояснити. Можливо, тут якась суміш нот мені дає. Оце саме, розумієте, от коли пишуть кокос в парфумах, я ніколи не знаходжу от саме цієї середини баунті, якої я хочу. Це або свіжий цей солений кокос, або кокос такий, типу, який просто дає отакої трошки мильності, чи навіть жирності. А тут от прямо сама серединка. Боже, це...
Неймовірний аромат. Який він красивий. Це от влітку носити і взимку носити я буду обов'язково дуже... Андрію, дякую за цей парфум. Він не душний, він... Ну, коротше, я впевнена, що якщо ви любите як такі білі квіти, тут нічого не випирає. Тут не випирає ні жасмин, ні тубероза, ні гарденія. Якщо вони там є, але я думаю, що вони там є. Ну, в крайньому разі гарденія, я думаю, тубероза там, ну, десь там точно є. Але вони, от відчувається великий букет. Розумієте, такий багатий, красивий букет білих квітів, але він чомусь для мене гурманський. Сам аромат, сама текстура в нього така е, пудрово-смачна, я не знаю. І чомусь вона мені віддає, оце все разом пахне кокосом. Хоча, мені здається, кокоса там в піраміді немає. Не знаю. <laughs> Я не знаю. Але мені пахне кокосом. Коротше, я в захваті від цього подарунка. Дуже Андрію Пархоменку дякую за обидва аромати. І за м'яту, і за білі квіти. Наступна буде ще мініатюрочка, яка проїхала через всю Україну туди і назад. Хто не знає, я збирала, у нас був парфумерний донат для військового шпиталю. І цей парфум випадково, бо я не розпаковувала упаковки, упаковки, які люди відправляли, відразу все зібрала і відправила. Приїжджали посилки на мене від різних людей. Дуже їм велике дякую від мене особисто і від хлопців, всі задоволені. Коротше, і від дівчат. Від дівчат там були жіночі аромати, які пішли на персонал, для медсестер, для лікарів. Коротше, та, там завжди знайдуться любителі парфумів теж. Отже, і ця коробочка з цією вінтажною дюною проїхала туди. Там, коли її хлопці розпакували, на ній була напи- на, на записка для вас, ну, тобто для мене. І мені приїхала назад ця дюна. Народ, я пробувала дюну сучасно. Я пробувала дюну вінтажну, але мені здається, вона була вже трошки підбита. Я не хочу мазати, я тільки так понюхаю, якщо можна. Хоча, в принципі, її і, і можна не відкривати. Ну це якась зовсім інша історія. Ну, не в смислі інша історія, а зовсім інша справа. Він такий насичений, такий амбровий цей аромат. Густота прямо відчувається, він аж плавиться. Я, до речі, дюну люблю влітку. Але я думаю, що я цей буду носити і взимку. Він нагрівається на тілі. Ну, хто знає, як пахне дюна, це такий амброво... Я не знаю, чи там якісь спеції. Квітів я практично не відчуваю. Для мене це дуже смачна амбра з якимись різними такими трошки прямими відтінками. Не скажу, що він для мене пахне пустелею. Він для мене не сухий, але він дійсно гарячий. І в спеку, коли я його ношу, він ще більше нагрівається на тому сонці, розходиться. Ваніль тут, звичайно, дуже гарна. Коротше, я в захваті, в захваті. Ну, деревини тут багато. Він такий, ну, складний парфум. Навіть двома словами його не описати, чим він пахне.
При тому я не відчуваю нічого вінтажного. Ну, тобто для мене це абсолютно не ретро-аромат. Хоча, ви знаєте, в мене і з тим проблеми, але і тут, ну, я не роз... він відчувається, що, ну, типу, не, ні, нічого тут такого сучасного, там, амброксанів, того всього, звичайно, нема. Але сама композиція для мене, ну, вічна, вічна класика. Я не знаю, як це пояснювати. Якщо альдегіди, я розумію, що людям можуть давати щось ретрове, амбра інколи буває така прям ретрова, спеції бувають, типу гвоздики такі прям ретрові, то тут я нічого ретро не відчуваю. Коротше, дуже дякую за цей парфумчик, я дуже задоволена, <clears throat> буду його носити, ну і, звичайно, я хочу, ходжу інколи до нього просто його нюхати. Як завжди, ніякої градації. Беру перший Jenny Glow White Jasmine. Бачили ви його в останньому відео про квіткові аромати. М'я, м'ята, м'ята і білий жасмин. Про квіткові аромати. Я не знаю, що до нього додати. Солодкий <clears throat> медовенький жасмин з м'ятою і з гірчинкою такою жасминовою. Красивий це Jenny Glow, клон на Jo Malone, відповідно, навіть назва в них та сама. Тільки, як завжди, я вам вже казала, бісить мене флакон оцей. Ще одна Jenny Glow, і це Blackberry and Bay, один з найпопулярніших ароматів Jo Malone, і теж, боже, Jo Malone, Jenny Glow, і теж клон на Jo Malone, звичайно. Це красиві ягоди з якоюсь такою приємною деревинною базою, з кислинкою, з солодин. Вони не солодкі, але така ягідна, оця гурманська така солодинка є. Красивий аромат. Мені дуже сподобався, і коли ми зустрічалися з Альоною і з Дімою Антипарфуми, Діма приніс Jo Malone оригінал. Я вперше його спробувала, і вони дійсно дуже схожі. Звичайно, не таке тонке звучання, по стійкості давайте не будемо порівнювати, ви знаєте, що і в Jo Malone частенько буває з, зі стійкістю проблеми. Хоча ось цей я мала в оригіналі, він тримався досить довго, але і цей тримається. Ну, я не буду там прям, що ми там будемо різницю в п'ятнадцять хвилин відрізняти, чи навіть в годину. Не скажу, що один стійкий, а другий не стійкий. Цей теж стійкий. Єдине, що не, ну, не таке витончене звучання в нього. Але я від нього і не вимагала від ягодок, які я хочу носити. Якогось такого сильно витонченого звучання мені не треба. Коротше, я дуже задоволена. І ще один Jenny Glow. Ну, хто втримається від тих бюджетних парфумів, особливо, коли дуже хочеться щось скоренько собі придбати. Jenny Glow, який називається Wood Sage and Sea Salt, і теж клон на Jo Malone, і теж це один з найпоп... Оцей і Blackberry and Bay, два таких найпопулярніших, які на слуху ароматів Jenny Glow. І це, я в захваті від цього аромата. Я чекала взагалі чогось інакшого. Я боялася, я брала його на осліп, але Олена, моя парфумерна подруга з каналу «Не нюхаю, не розбираюсь», знаю, що вона любить цей аромат від Jenny Glow.
І е, знаючи її любов до, солон, до солених ароматів, я думала, що він мені може, ну, був ризик, що він мені не сподобається, але я від нього в захваті. Для мене це якась цитрусова, підсолена, молекулярна така історія. Дуже мені сподобався. Він освіжаючий, він досить стійкий, причому так, як він, от, я не знаю, там молекули, напевно, ніякі не заявлені, але я відчуваю його як молекулярний. Знаєте, коли повертаєшся і він з'являється, то його немає, і він повертаєшся, і він з'являється. Мені дуже подобаються його ті такі свіжі, м- освіжаючі, прохолодні здібності на літо. <laughs> Я не знаю, як це правильно сказати. Коротше, ви зрозуміли, літо попереду, і я задов... ну, коротше, я дуже задоволена, що він в мене з'явився, не дивлячись на те, що в мене є мільйон всяких цитрусів і солених в мене так багато, але цитруси в мене такі знайдуться. І, коротше, і це я буду теж носити, він у мене в такі в любимчики пішов. Подарунок від Діми. Тут буде декілька подарунків від, від, від мого парфумерного друга Дмитра, і це Mottamites Swiss Arabian. Я не пам'ятаю, чи він унісекс, чи він чоловічий, але він, удов... здається, чоловічий він. Але він унісекс, якщо ви любите удово-деревинні аромати. Це якась така прохолодна хвойність, дерево і уд, такий конкретний, такі оті, як араби роблять. Мені останнім часом трошки такий уд, оці от такі дерев'яхи, вони навіть не підкопчені, я не знаю, як це пояснити. Коротше, я його залишаю на зиму, влітку я його не буду ризикувати носити, на, на осінь, швидше за все. Але в мене колись був цей аромат на сліпих затестах від Юри, ну, я його знала, цей аромат. І він для мене пахне банькою. Я вам казала, банькою, колибою якоюсь, такою свіжим зрубом. Оце от там, напевно, кедр, якесь дерево, там сосна заявлена, ця сосна додає теж такого якогось карпатського лісу, я не знаю. Він мені подобається. Єдине, що я переживаю за цей уд, якого я раніше не відчувала тут, а тепер я його почала відчувати не тільки в ньому, всюду. Уд для мене це таки трохи проблемна нота. Мені треба якось, знаєте, я вже казала про це, зібрати з думками і протестувати різні уди, які вони бувають, щоб я його могла вичепити, щоб я не порівнювала, ну, тобто вони для мене, щоб не були всі на одно лице. Коротше, Мотамаєць, дуже дякую, лишаю собі на осінь, буду зігріватися. Він, при... він, я не скажу, що він зігріваючий, він прохолодна в нього то деревина, він такий суховатий. Але, ну, влітку я носити уди боюся, от саме такі, як тут. Не просто деревинні аромати, а саме такі, як тут, я боюсь. Ще якісь оті роза з удом і з шафраном, я ще влітку можу нанести, вони дуже гарно в спеку відкриваються, адже вони для східних країн. І створень, ну, це східне направлення для людей, які живуть в теплішому кліматі, ніж в мене. Але тут інший, тут такий уд, що я трохи боюся. Він такий прохолодний, гоструватий, може мене придушити. Але взагалі мені цей аромат як подобався з самого початку, і зараз мені подобається. Дуже дякую.
Теж аромат, який ви вже бачили, довго не буду зупинятися, це Man Rose. Це моя любов, троянда з спеціями, чоловічий аромат. Ви бачили його і в попередньому, ні, не в попередньому, ні, в попередньому ви бачили, в попередньому і ще в попередньому. Тому довго говорити не буду, ідіть, подивіться попереднє відео. Трояндовий аромат. Е, любов і з'явилася до мене весною, чому я несказанно рада. Безкінечно не буду затягувати це відео, ще один аромат, який ви бачили в декількох попередніх відео, <laughs> тому йдіть і дивіться мої відео. І це Рошасмен, Рошас, який лаванда з, деревин, з деревиною і з ваніллю. О Боже, він чудовий, чудовий. Підписуйтесь на телеграм, в мене там є порівняння його і Інтенс. І мені сподобались обидва. Вони на старті відрізняються, мені на старті більше подобається той, а коли підходить час вже до розкриття і до бази, мені і Інтенс подобається. Інтенс – це новинка. Вони між собою схожі, але нюанси настільки відрізняються, що я вже думаю, може мені і там то й треба. Там кава є, тут кави нема, хоча вона заявлена. Е, покажу наступні. І цей ви вже бачили. Знову не буду зупинятися. Холодні, холодний лідяний мускус, цитруси, чорна, зелена смородина, чорна смородина, зелена смородина, ну, лист смородини, оця терпкість, теж чоловічий аромат. І на такому холодному металевому мускусі чудовий, освіжаючий, прекрасний. Дуже мені він подобається. Чолов... Жіночого я з цієї серії не, не пробувала, але йдіть і дивіться попереднє відео, що я про нього говорила. Люблю, обожаю. Одна з моїх найулюбленіших троянд, і знову ви вже його бачили, це Оскар де ла Рента Роуз. Теж подарунок від Дмитра, і я дуже ним задоволена. Це просто уособлення прекрасної, свіжої, не солодкої, але сама по собі сорт оцієї мармеладної такої солодкуватої троянди. Не знаю, чи там, здається, ваніль не заявлена. Якщо заявлена, то її тут дуже по мінімуму. Рост там якихось декілька, і прекрасний трояндовий аромат, чистий, який я полюбила от прям всім серцем. А от про наступний аромат я не пам'ятаю, чи я говорила, і це Роберто Каваллі Парадізо. Дуже, дуже мені сподобався. Він в мене був в пробнику, і він мені спочатку сподобався. Потім я його нанесла на руку, і він мені дуже захімозив. Це було ще холодно. І недавно я його побачила, тим більше так як Роберто Каваллі відійшов в інший світ, їх почали переливати в нові флакони набагато дорожчі. І цей дівчина віддавала за донат, і коли він приїхав до мене, я не пошкодувала ні разу. Тому що це, це я не скажу, що він складний. Він звучить, ну, Як якісь аромати ще. Але він неймовірно шлейфовий, неймовірно освіжаючий. Притому і солодкуватий, і квітковий, і цитрусовий. Він такий грайливий, він ні разу такий, знаєте, не нудний, не плаский, дуже багатий свіжак. Мається на увазі багатий на ноти, пишний. Розвиває, розвивається він від цитрусів до жасмину і закінчується в ньому хвоєю. Оця хвоя з цитрусами, з, тим, з тими квітами. Я би його назвала унісексом, але якщо говорити вже про, знову ж не про вік, а оце, як говорять, він такий молодий, знаєте. Прекрасно бачу його на молодих чоловіках або на старших чоловіках, які люблять отакі якісь свіжі, приємні ароматики. Тобто він такий, ну, не має нічого в собі такого, знаєте, солідного і статусного. Підходить він, напевно, всім, але все-таки настрій в нього оцей такий легкий, такий от, ну, парадізо. <laughs> Парадізо, мабуть, в моїй уяві не зовсім так звучить, але оце така ем, літній оцей, боже, вайб. Я так не люблю це слово, але я мушу його сюди втикнути. Коротше, літо у флаконі прекрасний. Дуже ним задоволена і дуже задоволена цим флаконом, тому що їх перелили в ті флакони. Вони, звичайно, гарно штабелюються, але все-таки, ну, є щось в ньому. Він, до речі, на фотографіях виглядав не так гарно, ніж коли береш в руки. Він такий добротний, це таке товсте скло, гарна оця. Це пластик, але така, ну, якісний, якісно зроблений, не обтирається, ні нічого. Тут якась змійка на шийці в того флакона. Коротше, я задоволена неймовірно ним. І приїхав він до мене весною. Наступний аромат теж подарунок, за який я дуже дякую. І це аромат, який вразив мене на сліпих затестах. Ви його теж всі бачили вже. Це смородина з айвою. Айву я не відчуваю, я не знаю, як пахне айва просто. Я відчуваю ягідність і відчуваю тваринність і шкіру, якийсь ладан, якась деревина. Я вам розказувала, аромат, який ділиться для мене на конкретно два блоки. Ягідний і такий світлий і темний. Ніби легкі ягідки, я думала, що це ніша. Е, і, звичайно, Діма не залишив мене знову в цій біді. І цей флакон тепер у мене. Дуже мені сподобався цей аромат. Він дійсно, ну, він ні на що мені не схожий, ні, ні, не маю ні з чим порівняти, і дуже він цікаво зроблений для мене. Коротше, дуже задоволена, дуже дякую. Хто не бачив, дивіться сліпі затести, де я говорила про нього спочатку, а потім відкрила оцей папірчик. Якщо я не забуду, я вам десь тут його поставлю. Ще один аромат з української парфумерії – це Santa's Blood від G Parfums. Це Глінтвейн.
О, Боже. Ну це глінтвейн. Мені аж прибухнути захотілося. Боже, вініще, терпке, солодке, таке ем, з кислинкою, але при тому солодке. Таке аж в'яжуче то вініще. Гвоздика, не знаю, чи там є гвоздика, кориця там є. І кори... Він такий, він звучить, ніби зварили, от прям зварили е, глінтвейн. Кожна нота тут відчувається. Єдине, що я не знаю, як вариться глінтвейн. От чесно, я знаю, що це... Ну, тобто я пила глінтвейн, але я пила не той, що я, ну, не я його робила. І яких цитрусових нот, я знаю, там якісь шкірки оці, ну, з мандарин, з апельсин інколи плавають в тому компоті. Тут я відчуваю спеції з вином. Боже, ну він неймовірний. Тут навіть вино настільки натурально звучить для мене, таке ніби, знаєте, з тим металевим таким кровавим присмаком, ну і називається Santa's Blood. Саме вино, коли воно таке густе, насичене, це, до речі, лімітка. І я дуже задоволена, що він в мене з'явився. Просто в холоді, в теплі. Я розумію, що настрій в глінтвейна все-таки там в когось Різдво, в когось зима, все. Але, слухайте, от я зараз його понюхала, і я би <laughs> зараз випила глінтвейна, я вам говорю. Коротше, все, поїхали далі. Давайте, збийте мені чим-небудь оцей апетит. І апетит ви не дуже вийде збити, тому що наступний аромат теж для мене дуже смачний, хоча це не гурманіка. Це аромат, від якого я в захваті. Ви бачили в мене, я робила огляд на відливанти, декілька відливанти з цієї лінійки. І від цього бренду це Fragrance World Pose and S Rose. І це клон на, звичайно, по зовнішньому вигляду видно, що це клон на бутікову лінійку Guerlain. Здається, аромат називається, я ще забуваю, Rose Cherry чи Cherry Rose, щось таке, я не, не пам'ятаю точно. І я той відливант, який, боже, обожнюю. Той відливант я зносила за один день і просто, ну, я зрозуміла, що жити я без нього не можу. Це троянда з вишнею, з фіалковою пудрою. Пахне трошки, якщо звідси нюхати, не то кисельом, не то компотом, напевно, швидше кисельом, тому що він такий, ну, крохмальний такий, від, від пудри, від тої фіалки він крохмалистий. І він мені неймовірно подобається. Він такий шлейф, от його постійно, ем, подруга моя парфумерна Люда, буде дивитися це відео, я знаю. От вона його пробувала в мене з цього флакона, казала, що от його хочеться постійно вдихати. От у мене те саме відчуття. Я не можу ним надихатися. Не знаю, як це пояснити. Зі стійкістю в нього все нормально, з шлейфом теж все нормально. Звичайно, що це не бутіковий Герлен, але це і ціна відповідна. Я би з задоволенням хотіла спробувати Ана, е, оригінал цього аромату, я не, ну, просто не можу собі, якщо мені так подобається клон, я не можу собі уявити, як буде звучати оригінал. Це ж, напевно, взагалі можна з розуму від цієї краси зійти. Але наразі не випадало мені. Як мені десь випаде його спробувати, я обов'язково спробую і вам розкажу. Але от цим ароматом я задоволена на всі сто сорок шість відсотків. І останній аромат сьогодні добірочки, вже не тридцять шість, як я вас попереджала, аромат, який я хотіла давно. І це Елізабет Арден Green Tea Лаванда. Я все в пошуках лаванди, і знаєте, що я вам скажу? Тут я її теж ще не знайшла. Я хочу ще лаванди. Тут є лаванда. Гарна, така прям, як я хотіла. Така досить м'яка, але освіжаюча, не ванільна, не пудрова. Але лаванда є, а потім дуже швидко мені долучається сюди оце от е, класичний green tea. Мені би трошки більше, розумієте? От трошки більше ще лаванди або трошки менше того зеленого чаю. Хоча самим ароматом я дуже задоволена. Я від нього отримую те, що я хотіла. Я просто хотіла ще чуть-чуть більше лаванди до нього. Ну, не знаю, може то ще взяти з тих, е, що там в нас? Від Atkinsons ті продають. Е, класичні лаванди і ще від якихось брендів оцих бюджетних, таких дуже. І наскільки я розумію, там такі зовсім чисті. Ні, чекайте, не від Atkinsons, я щось путаю. Коротше, оця от англійська лаванда є, забула, як бренд називається. Е, може, щось плутаю. Е, бюджетний дуже. І є ще оць... Боже, ну і склероз в мене. Коротше, я от перед очима пам'ятаю, як виглядає. Я вам поставлю тут. От поставлю дві картинки лавандових ароматів, які я маю на увазі. І думаю, може ще замішувати, ще мені тої треба. От ще мені не вистачає тої лаванди, розумієте? Такої, як я хочу, цієї освіжаючої. Але я ним дуже задоволена. Це, по суті, зелений чай, але тут, ну давайте так, тут, напевно, відсотків двадцять п'ять лаванди, а решту все звичайний класичний зелений чай. Стійкість, до речі, в нього досить непогана, тому що класичний зелений чай я в Єві бризгаю на руку, виходжу на вулицю і вже його нема. А в, цьо, в цей такий він трохи покрепче. Взагалі я помітила, що ті от фланкери, вони такі трошки міцніше тримаються, тому що я пробувала, мені Жанна присилала е, мімозний і інжирний. Е, але от зараз в мене інжирний, до речі, теж дуже гарний, але зараз в мене був настрій саме на лавандовий, тому з'явився в мене він. Але взагалі, з тих полива... не було б в мене мільйон поливашок, я б, напевно, їх отак штабелями поставила і, і все. І, і отримуй задоволення, поливайся по три рази в день, злітай, через п'ятнадцять хвилин полийся ще раз. Нічого страшного, з тих бюджетних, з бюджетного сегмента вони всі прекрасні, як бачите, вони кожен раз і нове щось випускають. Вони зараз випустили щось нове з кокосом, я його ще не пробувала і не бачила. Ну і не знаю, чи я його планую пробувати і бачити, але лавандою я дуже задоволена. Така була в мене добірочка. Повторюся, напишіть мені в коментарях свій останній аромат, який у вас з'явився в шафі. Чому, можливо, напишіть мені, чому ви його захотіли.
Не забудьте поставити мені вподобаєчку, підписатися на канал і підписатися на соцмережі. І заходити на вітрину Кремчик. Точно. Все, всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.